Доброго дня, шановні херсонці. Ви знаєте, ми приїхали сьогодні в центр, а тут на площі Свободи побачили дідуся, який сидить просто на лавочці, і до нього ніхто не підходить. І якось так все це дуже сумно виглядає. Ми не захотіли телефонувати на жодну гарячу лінію. От він сидить зараз прямо напроти обласної державної адміністрації нашої. І отам от всім отим чиновникам, всьому тому губернатору, всім їм має бути соромно за те, що вони бачать у вікна свої оцю людину похилого віку, яка просто в жахливому стані. І жоден з них не зробив нічого для цієї людини. Дедушка, візьміть, пожалуйста, блінчик, я вже до вас підходив. Ось беріть в руки, беріть, беріть, беріть. Хороший, гарячий, беріть, поки гарячий, їжте. Отут, почекайте. Зараз. І от я вам тут каву купив. Ви, ні, отут зверху прямо беріть і їжте його, добре? Отак. Ні, беріть, їжте, їжте. А що з вами сталося? Чого у вас так побите все лице? Добре, я не буду питати. Я вам зараз. Нічого, зараз поїсте блінчик, трошки відпочинете. Може, трошки легше. Де вам каву поставити? Щоб ви її не опрокинули. Отут я ставлю. Добре? Ось, я поставив. Видно вам, так? Да? Ось стаканчик. Ви можете. А, ось, давайте я вам в руку дам, добре? О, кофе, беріть, пийте. Зараз ви на себе перельєте його. Так, а ну. Зможете взяти? Стаканчик із кофе можете взяти? Держите, тільки не перелийте на себе, добре? Беріть, пийте. Отак. Нормально? Да, ну отак от і будете пити. Тримайте його тільки крепко, щоб не впустити. Все. Добре. Добре. Тільки не впустіть, бо ви можете перелити. Беріть, пийте, пийте, пийте. Зараз поприбираємо сміття.